Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Дорогі у Христі, пропонуємо вашій увазі продовження інтерв'ю із сестрою Марією Слєпченко, настоятелькою монастиря контемплятивних редемптористок у Львові. У минулих програмах ви чули про контемплятивну молитву, про її значення для духовного життя не тільки черниць, але і всіх вірних, які шукають глибокого єднання з Богом. А в сьогоднішній програмі ви почуєте про ще одну сферу життя сестри Марії, а саме про її творчість та мистецьку діяльність. Адже сестра Марія є композиторкою, лауреаткою міжнародних композиторських конкурсів у Відні в Австрії та Гельсінкі в Фінляндії, а в цьому році здобула найвищу нагороду – Гран-прі на престижному міжнародному конкурсі, що проходив у США. Сестро Маріє, розкажіть трохи про вашу музичну діяльність і як вам вдається поєднувати творчість із чернечою посвятою.
Так, як я йшла до монастиря, я вже мала якусь таку підставову освіту музичну. Я закінчила школу імені Крушельницької у Львові на теоретичному відділі, а так само факультативно займалася композицією, тобто вже мала підготовку до того і поступила на перший курс Львівської консерваторії на композиторський факультет, але потім перервала навчання, тому що дуже сильно прагнула бути тільки з Ісусом. І в мене був такий, я була дуже молоденька, максималістка, ну і я все дуже дослівно брала, так як в Євангелії написано віддати все, ну значить все. І я просто обірвала навчання, і в мене почалися дуже сильні проблеми, такі психологічні, бо мене хитало на дві сторони. Мені здавалося, що я зробила якийсь гріх через те, що я залишила навчання, бо це є талант, його не можна закопувати. З другого боку, дуже сильно прагнула весь час присвячувати тільки молитві, і тільки молитві, і тільки молитві. Мені тоді здавалося, що це так має бути, що це правильно. І треба було багато років праці над собою, різних розмов з духівниками, молитви, пошуків, страждань, плачів, криз, щоб усвідомити все-таки, що я можу це поєднати, і що це можу зрівноважити, і що одне з другим, тобто монашество і музика не суперечать один одному. Але це дуже важко насправді. Це є мистецтво балансу, і там не може бути перекосу ні в одну сторону. Я маю на увазі такий невластивий якийсь спіритуалізм, але з другого боку також не ставити музику на перше місце, тому що все-таки мій вибір є однозначний Ісуса Христа на все життя. Тому до сих пір це для мене виклик, це поєднання. Просто зараз в мене вже є мир в серці щодо цього, не так, як на початку. Але це є насправді Складно, але мені допомагає це, що я усвідомлюю собі, що це моя форма молитви. Що музика, що може вона, я їй не настільки приділяю часу, скільки би хотіла, чи скільки би мої можливості дозволяли, то все одно то, що Бог дає, я використовую, і це спрямовую до нього, і воно в мене є таким способом прославляти його. Тому так я розумію своє покликання. Я своє покликання розумію, що я монахиня і композиторка.
Чудово. Я думаю, що навіть оця творчість, музика може бути частиною вашої місії, бо не раз до людського серця більше може промовити музика, ніж, наприклад, проповідь.
<laughs> Так, згідно з вами. Особливо я це бачу, коли маю справу з різними світськими колективами, бо недавно теж мала виконання одного твору філармонії, репетиції з симфонічним оркестром. Дуже цікаво спостерігати, як музиканти <laughs> реагують на монахиню, яка є композиторка. <laughs> Бо вони ж там не всі віруючі, не всі воцерковлені, тому то так дійсно може бути для когось це таким теж словом від Бога, що от ще таке щось може бути. Я сподіваюся.
Я думаю, що ваша місія як композиторки, як мисткині може бути закликом для монашества, щоб відкриватися на різні форми місії, на різні потреби і виклики суспільства. Як ви це бачите для себе?
Ви знаєте, мені тут згадується Іван Павло II, тому що колись його запитали, або він любив на лижах їздити, і його запитали, як Папа Римський може їздити на лижах? А він сказав, Папа Римський мусить добре їздити на лижах. І в тому сенсі <laughs> я хочу сказати, що якщо я є представник монашества і я є композиторка, то я мушу бути доброю композиторкою, а не просто собі композиторкою. Тобто це є виклик, треба теж, ну, як представник церкви, це є виклик для мене, щоб ту справу, яку я роблю, робити добре і на рівні. Тому що може таке закрастися, що ну там ті всі монахи чи там священники, якщо якась їхня творчість, то така просто, ну, якесь там аматорство таке. Може таке закрастися. У мене самої така була думка колись і про це середовище. Але це неправда, тому що якщо знаєш історію церкви попередніх століть, і там дуже видатні постаті були як науки, так культури, серед монашества, серед священників, філософи були, науковці були, математики були. Так що це все треба зараз продовжити, особливо в наш час, коли треба свідчити про християнські цінності, тоді, коли культура є дуже секуляризована, коли є дуже багато такого просто безбожництва, неомарксизму і в мистецтві, і в музиці, і філософії, і всюди. Тому ми зараз, монашество і християни взагалі, ми покликані на нашому полі, кожен де є, власне, нести альтернативні цінності. Колись монастирі були осередками освіти, культури, там переписувалися Святе Письмо і твори античних авторів на різні мови, там викладалися різні мистецтва, різні науки, університети при парафіях, при єпархіях, при монастирях появлялися. Сьогодні ми маємо світські університети, ми маємо навчальні заклади, ми маємо різні музеї, різні театри і так далі, але вони дуже часто стають, власне, осередками антихристиянської культури. Тому ми знов повинні стати осередками культури чи науки, але вже зовсім іншого спрямування. Ми маємо бути таким протиотрутою такою для сучасного світу. Інакше ми просто не будемо сповняти нашої місії.
Як ви бачите сучасне монашество?
Ну, я хочу дивитися на монашество з таким серцем повним любові і милосердя, не осуджуючи, не критикуючи, не оцінюючи, бо хто я така, щоб якусь давати оцінку. Бачу, що є криза, бачу, що є тяжко, але розумію передусім, що кожна спільнота монаша – це люди. І в кожній спільноті якісь свої проблеми, свої персональні проблеми, з якими вони переважно стикаються. Тому що люди, які приходять до спільнот, назначені різними зраненнями, яким назначене суспільство, і від того ніде не втечеш. І дуже часто ми не справляємося з викликами такими, які якби нашої місії назовні, через те, що ми не даємо ради з внутрішніми якимись труднощами, які нас перевищують. І це справді є виклик. От тут є цей виклик надії, перекрочити свою безнадійність, свої якісь сумніви. Передусім, наша, як монашество загального місія – це проголошувати, що Бог є, і що Він є живий, і що Він діє в історії, і тут, і тепер, зараз в нашій дійсності. Це є перше наше завдання. Решта, інші наші послуги, які кожен згідно своєю харизмою робить, це вже другорядні. Про це не треба забувати. Але ми також можемо проголошувати про присутність Божу в тому світі тоді, коли дійсно будемо старатися про це, щоб на рівні людському так само наші спільноти були здоровими. А в це треба інвестувати, треба дійсно тим займатися, поставити це як пріоритет, щоб сестри могли бути здоровими, щоб вони могли розвиватися, щоб вони могли в відповідний спосіб зростати, щоб зростала комунікація між членами спільноти. Я думаю, що це дуже важливо зараз для всіх.
Ви слухали продовження інтерв'ю із сестрою Марією Слєпченко, настоятелькою монастиря контемплятивних редемптористок у Львові. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!